Стежками Франка. Викладачі Прикарпатського національного університету створили нову інтелектуальну гру-вікторину про видатного українського письменника. У ній можна перевірити свій рівень знань та позмагатися з іншими учасниками. До всього, її вже переклали англійською. Для місцевих науковців це не перша така розробка, адже у дві тисячі двадцять першому році вони презентували комп'ютерну гру «Шлях Василя Стефаника».
двадцять саме настільки запитань про творчість Івана Франка потрібно відповісти у новій інтелектуальній грі від науковців. Вони стосуються усіх періодів життя письменника.
Умовний рух по мапі дає можливість кожному здобувати бали, досягати певних результатів. І чим більше правильних і чим швидше правильно відповідає учасник цієї гри, тим більше балів він отримує. І відповідно на умовному фініші, коли він проходить усі ділянки цієї уявної мапи, відповідає на завдання, він отримує підсумковий бал, так, за свої досягнення і відповідно умовне місце за результатами гри. І оцей умовний бал вчитель має можливість трансформувати у відповідну оцінку.
Ця гра відбувається у розважальному форматі, а отже, має спростити вивчення творчості видатного письменника.
Ми гру створювали на основі програми з української літератури десятих-одинадцятих класів Міністерства освіти і науки України, профільний рівень, а також брали рівень стандарт, звичайно. Ми долучали твори, які рекомендовані в десятому-одинадцятому класі.
Використовувати гру вікторину зможуть вчителі шкіл, викладачі в університетах та самі студенти чи учні, аби перевірити свій рівень знань.